Вітаю! Я хотіла би записати відеовідгук про роботу з Мар'яною, адже за 3 місяці спільної роботи я бачу колосальний результат у вивченні німецької мови. Наші заняття побудовані суто на моїх побажаннях та на моїх цілях. Також я маю величезні проблеми з говорінням, тож 90% часу в наших заняттях ми спілкуємось, ми завжди щось обговорюємо, будь то робота, політика, медицина, наука або ж звичайне побутове життя. Ми завжди це проговорюємо, звичайно ж, на німецькій мові. Також ми тренуємо не тільки говоріння, але й навички слуху. Ми завжди щось слухаємо, будь то кліпи, відео, пісні, якісь мультфільми. Це також для мене величезний плюс. Також Мар'яна використовує інтерактивні методи навчання, картки, ігри, якісь картинки, інтерактивні дошки. Тож час занять для мене проходить непомітно і дуже швидко, і дуже цікаво. Це для мене саме головне. Тож, якщо ви хочете почати вивчати німецьку мову, продовжити або ж покращити свої знання, я рекомендую вам звернутися до Мар'яни. І